Україна та Польща провели переговори щодо розблокування кордону. Про це повідомив заступник міністра економіки України Тарас Качка. За його словами, сторони намагалися врахувати і інтереси бізнесменів. Крім того, за всі 4 години зустрічі опцію закриття кордонів не розглядали.
Одна з найбільш насичених та інтенсивних зустрічей за моє професійне життя. Ми змогли знайти спільну мову і працюємо над конструктивним рішенням. Це не просто, але може бути. Як досить чітко сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, це було б дуже болючим рішенням для наших економік. Припинити навіть на день торгівлю, яка в річних параметрах становить 12 мільярдів доларів. Це надто болісно, не кажучи вже про транзит, який життєво важливий для України. Тарас Качка, заступник міністра економіки України.
Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, зараз приєднується до нашої розмови. Пане Тарасе, вітання вам.
Добрий вечір.
Вітаю.
Дивіться, от Україна у два рази ближче до розблокування кордонів із Польщею. Це, ну, фактично цитата нашого міністра агрополітики пана Сольського. Відбулися перемовини, але чи відбудеться після цього швидке просування якраз того, що хоче Україна, на вашу думку?
Дуже важливо, що дійсно був прямий діалог. Самі перемовини тривали понад 5 годин. І що дуже важливо, що вони були не лише політичними, а в тому числі приймали участь у перемовинах представники виробників, то профільних асоціацій з обох сторін, як з української, так і з польської. Фактично це вперше, оскільки ми бачимо, минулого року було декілька різних періодів блокування кордону, і це вперше відбулася така широка, відверта, профільна і фахова дискусія. Дуже важливо, що асоціації по різних галузях зафіксували зв'язок і наступного тижня продовжать зустрічі для того, щоб чітко узгодити параметри. Всі зрозуміли, що взаємодія і співпраця, і домовлятися – це все-таки в кінцевому результаті матиме кращий результат. Тому і дійсно за рахунок цього є цей стриманий оптимізм, який дозволяє надіятись, що після ще декількох зустрічей, фіксації кінцевих параметрів вдасться нарешті вирішити цю проблему.
А коли може відбутися наступна зустріч, пане Тарасе?
А між асоціаціями вони вже будуть наступного тижня, 5 квітня. А якщо ми говоримо про таку широку, то вона планується на середину, другу половину квітня. Зараз мають по напрямках, які були представники, це по малині, соках, меду, яйця, м'ясо птиці, зернові, пропрацювати між собою дійсно параметри взаємодії і тоді фіналізувати на широкі. Тобто це завдання на квітень. Буде все робитися, щоб максимально швидко в межах наступних перших тижнів квітня це реалізувати.
Щодо заяви пані Ольги Стефанішиної, віцепрем'єрки України, заява про те, що Україна буде пропонувати і просувати в Європейському Союзі рішення щодо повної заборони імпорту російського зерна. Що скажете про це?
Ми дійсно постійно про це говорили, показували факти, що це відбувається, і були звернення на багатьох державних рівнях до європейських колег про те, що це треба заборонити. Важливо, що як відповідь вже є проект такого рішення Європейської комісії, який буде обговорюватись. Надіємося, що це обговорення також пройде максимально швидко. Очевидно, що Європа – великий виробник продовольства, Україна – великий виробник продовольства, і можуть всі позиції необхідні закрити без торгівлі з країною-агресором.
Що на завершення ще коротко хочу, щоб ви прокоментували. Дивіться, якщо, наприклад, Україні і Польщі вдасться домовитися розблокувати кордони, чи означатиме це, що транзит українського збіжжя буде збережений? Чи транзит українського збіжжя – це абсолютно інша тема, яка потребує додаткових ще перемовин?
Транзит завжди піднімається. Розблокування означає в тому числі розблокування для транзиту, тому що транзит життєво важливий. Тому тема транзиту, вона є наскрізною в усіх перемовинах, і однозначно йде мова про те, що транзит має бути доступний без жодних зупинок та блокувань.
Дякуємо вам, пане Тарасе, спасибі. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.
Дякуємо.